Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Сьогодні середа, 25 січня. І про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Бунт на кораблі. Саме так можна охарактеризувати ситуацію, що склалася на комунальному підприємстві «Міськшеп». Транзитом з Молдови до Румунії через Україну болгарин намагався перемістити цінні папери та банкноти. Краєзнавчий музей скликав до своїх стін ціле село. І далі про ці та інші події докладніше. Бунт на кораблі. Саме так можна охарактеризувати ситуацію, що склалася на комунальному підприємстві «Міськшеп». З анонімних джерел чернівецькому репортеру стало відомо, що працівникам підприємства вже декілька місяців не виплачується заробітня плата, а відправляються у неоплачувані відпустки та попереджують про можливе скорочення. Більше того, деяким співробітникам навіть понизили робітничий розряд з 6 на 3. Люди погрожують страйком, якщо їм не виплатять законно зароблені гроші. Олександр Крокоїл продовжить тему.
Петро працює в міськшепі вже багато років, однак вперше за тривалий період йому місяцями не виплачують заробітну плату.
Це у нас іде як? Сказали нам перший місяць, і тут 2 місяці.
Каже, керівництво постійно гріє обіцянками, що незабаром розрахунок буде.
Ні, ну там давали 10%, це таке виходило людям по 100, по 200, в кого як виходило. Ну що, на 100 гривень це можна прожити на даний час. Сказали, що казначейство нам гроші не пропускає. Ну як, ну що нам казначейство цілий рік гроші не пропускало. У нас були дуже виконано багато робіт, що ми зробили. Дуже багато ми робіт зробили, яких. Чому я за два питання таке, що ми роботу зробили, дуже багато ми зробили. Скільки там тонн треба було написати асфальту, нам Кушнірик не відповів на це питання, не відповів. Не знаємо, що далі нам буде.
Про складну фінансову ситуацію на підприємстві чернівецький репортер дізнався із анонімного джерела, яке повідомило нам про збори колективу, на яких вирішуватимуть, як вийти із заплутаного становища. На збори запросили керівників з департаменту житлово-комунального господарства та представника профспілки. Люди не стримували емоцій та говорили про наболіле.
До 1 вересня діти, внуки не мали чим відправити до школи на 1 вересня, і Новий рік не здивали, як люди, без грошей.
Затримали гроші, звісно.
А у вас і 13, я чую, що у вас там ви отримали.
Непогано йшли.
Получу за желтый. Я снимаю квартплату, у меня один ребенок, я один. Я встретил эти все за 150 гривен. Сейчас, если вы говорите в пятницу будет опять переходы какие-то, и я окажусь на улице.
А на зиму вже ми не нужні вам взагалі. От відправляєте на біржу.
Начальник підприємства Віталій Червінський не став заперечувати, що заробітні плати людям в повному обсязі не виплачуються.
Ну, твердо можете сказати.
2-3 місяці ми працюємо без грошей, ну, а потім ми працюємо за гроші.
Ні, не 2-3 місяці. Ми працюємо кожен місяць, але з зменшеною зарплатою.
Керівник міськшепу пояснив, що борги по зарплатах накопичилися через те, що казначейство не встигло перерахувати на рахунки відповідні кошти. А після реорганізації в казначейську службу гроші зависли в повітрі. Однак на сесії міської ради, яка відбудеться в четвер, депутати виділять підприємству необхідну суму залишкових коштів. Присутній на зборах заступник директора департаменту Ярослав Кушнірик роз'яснив колективу причини такої боргової ями. Винними вважає самих же міськшепівців.
Що підприємство живе на ті кошти, які заробляє. І ваше підприємство, крім власності, що це не приватна власність, а комунальна, нічим абсолютно не відрізняється від інших підприємств. Нічим. І ви можете розраховувати тільки на ті кошти, які заробляє підприємство.
За словами Кушнірика, щоб бути прибутковим, підприємство повинно заробляти 30 тисяч гривень в день. Однак в результаті ревізії виявилося, що були такі дні, коли міськшеп заробляв лише 3,5 тисячі, що є вкрай мало. Робітники скаржаться, що окрім недоплат, їх навіть позбавили вищих розрядів, щоб платити менше.
Я спеціаліст шостого розряду, якого мене понизили на третій розряд, розумієте? Я поробив всі машини, от машини, я можу перечислити машини всі, які я зробив. І вони зараз їздять, і 3-4 роки їздять, без ремонту. А він мене за це зробив з мене ганьбу.
Якщо певна робота оплачується департаментом, як приклад беремо, по третьому розряду, то скажіть мені, будь ласка, яке ми маємо моральне право в даній ситуації, коли у нас заборгованостей на початок мого керування було 1 700 000, оплачувати по шостому розряду?
Ярослав Кушнірик пообіцяв колективу, що четвергова сесія міськради вирішить, як діяти далі. Депутати знайдуть 800 тисяч гривень, що застрягли в казначействі, однак з них 400 тисяч повернуться назад до міської казни. Все через те, що міськшеп не виконував всі необхідні роботи, а кошти з бюджету нараховувалися.
Цих 400 тисяч йде на погашення боргів нашої фірми. Що ми возьмемо зарплату? У мене дитина лежить, от вітер, у мене лежить дитина в лікарні. У мене вже дитина рік лежить, не встає. Не встає. З чого мені її прогодувати?
Начальник міськшепу твердить, що з радістю б розрахувався з всіма, однак звідки взяти гроші?
Споживати мається на увазі.
Адже підприємство в основному займається ремонтом доріг в літній період, а снігоочисними взимку. Так як більшу частину зими снігу не було, то й заробітку не було. Коштів вистачило тільки для закупівлі палива та посипальних матеріалів. Чим закінчиться конфліктна ситуація, наразі прогнозувати не береться ніхто. Однак, якщо з людьми не розрахуються вже незабаром, то вони погрожують не вийти на роботу. Чим це загрожуватиме місту, можна здогадатися, лише поглянувши в вікно, де випадає все більше снігу. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До порядку денного засідання Кабінету міністрів сьогодні було винесено питання про відміну літнього часу на території України, але розгляд питання відклали. Як повідомив журналістів міністр з питань надзвичайних ситуацій Віктор Балога, цитую: Ще будуть наради проводити в Азарове, але віце-прем'єр Колесніков каже, що ми повинні перенести Україну в третій часовий пояс, щоб росіянам було зручно до нас їздити. Кінець цитати. Запропонованим до розгляду в уряді законопроектом пропонується залишити на території України другий часовий пояс, в якому вона знаходиться зараз, та відмінити перехід на зимовий та літній час. На думку Балоги, Україна має залишитися в третьому часовому поясі. Нагадаю, вперше літній і зимовий порядок обчислення часу був запроваджений в Англії в 1908 році для економії і раціональнішого розподілу електроенергії впродовж доби. Такий перехід в СРСР був запроваджений в 1981 році. Нині на літній і зимовий час переходять у понад 110 країнах світу. А у червні 2011 року президент Росії підписав указ про скасування зимового часу на території Російської Федерації. У вересні 2011 року Верховна Рада України також ухвалила постанову, якою відміняється перехід на зимовий час. Але це рішення викликало велике нарікання з боку науковців, які стверджують, що це суперечить фізико-географічному розташуванню нашої держави та нормам, що діють у більшості країнах світу. І зрештою, у жовтні 2011 року українці таки перевели стрілки годинників назад. Тим часом Кабінет міністрів України отримав доручення підготувати законопроект, який би врегулював цю проблему. Коли законопроект все ж таки розглядатиметься урядом, поки що невідомо. Транзитом з Молдови до Румунії через Україну болгарин намагався перемістити цінні папери та банкноти. Погорів при огляді транспорту на Буковині. Митники помітили хвилювання чоловіка, який стояв в зеленому коридорі. Направили його до червоного. Там вже при поглибленому огляді все і виявили. Експертиза підтвердила, речі є культурно-історичними цінностями. Жодних документів на право їх власності іноземець не пред'явив. Відтак порушено кримінальну справу. Детальніше розповість Олександр Хмель.
Через Україну з Молдови до Румунії болгарин їхав на «Мерседесі». На пункті пропуску Мамалига Крива в'їхав у зелений коридор. Однак не зміг приховати своїх нервувань, відтак йому вказали на червоний, де проводиться поглиблений огляд.
Все саме розпочалося з цієї монети, тому що коли транспортний засіб та громадянин були виведені із смуги зеленого коридору в смугу червоного, то під час митного огляду транспортного засобу, а саме в салоні автомобіля, в підлокотнику, в ніші, була знайдена ось ця монета номіналом $1.
На монеті зображено жінку, правою рукою вона сперлася на щит, у лівій тримає прапор. По колу розміщено 16 шестикутних зірок, на звороті орел із лавровою віткою у клюві.
То стало зрозуміло, що з зворотньої сторони орел, який тримає гілочку.
Датована монета 1872 роком. Після такої знахідки митники припустили, в автівці можуть бути й інші сюрпризи, і не помилилися.
І дійсно, коли був оглянутий багажне відділення автомобіля, то в одній із валіз громадянина під особистими речами були виявлені так само і паперові банкноти.
Серед них державні кредитні білети, червонці, леї, рублі та карбованці. Усього 20 купюр.
Ось цікава банкнота Радянського Союзу червонець 1937 року.
20 карбованців – це з Рівненщини, 1942 рік. Так само 100 рублів, 100 рублей. Це 1009 рік, 1910 рік і 1961 рік.
Деякі банкноти обірвані та забруднені. Усі ці папери перевірили експерти. Серед них історичної та культурної цінності немає лише доларова монета. З'ясувалося, вона підроблена, однак належить до колекційних цінностей.
Після того, як була проведена експертиза, за висновком цієї експертизи, всі ці грошові банкноти являють собою культурну та історичну цінність, а так як громадянин не мав при собі дозвільних документів на переміщення цих речей, то вони були вилучені, вилучений транспортний засіб, і сьогодні, буквально кілька годин тому назад, була підписана постанова про порушення кримінальної справи.
З початку року, підсумувала Анна Марківна, це перша справа по культурно-історичних цінностях. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині знову активізувалися телефонні шахраї, які діють під виглядом податківців. Про це повідомили у відділі масово-роз'яснювальної роботи Державної податкової адміністрації в Чернівецькій області. Злочинці діють за такою самою схемою, як і в минулі роки. Телефонують підприємцям в бари та ресторани, представляються податківцями та замовляють святкові вечері, а потім замовлення скасовують і просять перерахувати певну суму коштів на поповнення мобільного рахунку. Податкова служба закликає підприємців не відгукуватися на подібні дзвінки і звертатися до правоохоронних органів. Вже традиційно різдвяно-новорічні свята в Чернівцях знаходять ніби своє продовження в святі педагогів, переможці та лауреати першого туру щорічного всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Як зауважила головна освітянка міста Валентина Малишевська, з кожним роком учасників конкурсу стає все більше. До того ж, їхня перша перемога веде їх до перемоги на всеукраїнському рівні. Наприклад, минулого року серед найкращих в Україні були три педагоги з Чернівців. З цьогорічними переможцями спілкувалася наша знімальна група.
За майже чверть століття вчителем Мирослава Білінська вдруге бере участь у конкурсі «Вчителі року». На цей раз вона святкує перемогу. Перемога окрилює, надихає.
Працювати по-новому, бути завжди на рівні часу, бути цікавій своїм учням, ну, для росту душі.
Вчитель-словесник вважає, що участь у конкурсах допомагає удосконалити вміння, дає особливий досвід і професійний ріст. Поганих учнів не буває, каже Мирослава Білінська. Все залежить від учителя. І погоджується із тими, хто вважає працю вчителя важкою.
Вчителя робота – це дуже важка праця, причому і вдень, і вночі. І потім ми просто через декілька років бачимо плоди своєї праці. Зразу цього не видно, потім ми вже бачимо. Ну і від цього велика радість.
Для володарки першого місця вчителя біології Тетяни Буджак це також друга участь у «Вчителі року». Вона припускає, що визнали її за систематичний підхід до роботи.
Основне для вчителя – це все ж таки навчати.
Заради цього діти йдуть до школи. І систематична робота з ними, вона дає відповідно певні результати. І, напевно, через це мою скромну працю так поцінували. Намагаюся розвивати якості інтелекту в дітях, використовую при цьому сучасні і новітні педагогічні технології, зокрема метод проєктів, метод інтерактивного навчання, інші.
Серед її учнів багато відмінників.
Можливо, тут відбивається те, що я все ж таки працюю в профільному закладі, то переважна більшість дітей дуже добре знає біологію, вчать її, розуміються в ній, і мене це дуже радує як вчителя.
Валентина Малишевська пишається педагогами міста. З кожним роком, каже вона, учасників конкурсу стає дедалі більше. Конкурс вважає необхідним, адже він служить цінним досвідом спілкування та обміну досвідом між педагогами, а головне – виявляє кращих.
Найосновнішим, що ми вважаємо в результаті конкурсу «Вчитель року», що діти, батьки мають змогу бачити, знати, хто є кращий, і таким чином до цих вчителів віддавати дітей на навчання.
Нагородження вчителів, лауреатів, володарів перших, других і третіх місць міського етапу конкурсу відбувалося в атмосфері свята. Оксана Зима, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Краєзнавчий музей скликав до своїх стін ціле село. На традиційному заході цього разу традиції культури, звичаї, історію, фольклор та сучасність представляло село Маршинці Новоселицького району. Для цього до музею з'їхалися фольклорно-етнографічні колективи, вчителі, діячі культури та мистецтва та прості громадяни. Із собою привезли цілу експозицію. Детальніше розповість Оксана Зима.
Представляти села Чернівецької області для музею – це вже трирічна традиція.
Ми хочемо максимально розповісти про села Чернівецької області. Ось сьогодні в нас господарює повноправно село Маршинці Новоселицького району.
В експозиції представлені етнографічні матеріали, предмети побуту, навіть макет Маршинецького храму. Ці костюми власноруч виготовила майстриня маршівчанка Софія Рожко. До речі, до цього свята вона також написала вірша про своє село молдавською мовою. У вірші вона висловлює любов до свого села та бажає йому усякого добра.
Marșința o cheamă, ce o cunosc toți bine, ținutul Bucovinei și întreaga Ucraină. Marșință iubită!
Василь Васкан, який з дитинства товаришував із Маршинецькими, бо родом із сусіднього села Котелеви, пригадує слова свого дядька-вчителя, який навчав колись і маршівчанку Софію Ротару. До речі, про свою відому землячку селяни підготували окрему виставку.
І він мені завжди говорив: якщо ти хочеш прожити життя як треба, Вчися в Маршинських, це дуже мудрі чемні люди. Чесно вам кажу, і ця академія була наша перша.
Село, яке історично знаходилося на перетині торгових шляхів, у різний час належало до різних держав – Київської Русі, Молдовського князівства, Туреччини, Румунії та тепер України, сьогодні вважається молдовським селом в Чернівецькій області. До речі, одна із легенд історії назви села говорить, що Маршинці, Марджиніца, означає «окраїна». Між тим, у цій окраїні хочеться жити і хочеться до неї повертатися. Принаймні, так говорять наші герої.
Я 10 лет жил в Кишиневе, и я ни на одну секунду не сомневался, что я вернусь обратно. Это самое. Я учебу там прошел, армию, и работал немножко, и как действующий спортсмен был там. Ну и постоянно меня тянуло домой.
Георгій Кіріл каже, що це, напевно, тому, що в селі миролюбний народ, працьовитий, у нього не прийнято чинити лихе чи робити неякісно. Христина і Софія також люблять своє село і не хочуть його покидати. Сьогодні приїхали із колективом «Марцішор» виступати.
Я гадаю, що це село не треба залишати, тому що тут дуже багато спогадів, тут наше село, наше рідне, і я гадаю, що я не буду від'їжджати.
Та я так само думаю, що я не буду кидати наше село.
Тут наші родичі, тут все наше.
Оксана Зима, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Зберігаючи з 90-х років фонда художнього музею картини Павла Киселиці, музейники до сьогоднішнього дня не могли показати глядачам, виставивши їх у своїх експозиційних залах. Як з'ясувалося, художник родом із Росії якось попросив музейників прихистити свої роботи на короткий період його проживання в Чернівцях, але згодом кудись занепастився. За роботами довгі роки ніхто не приходив, а нещодавно з'явилися його друзі і офіційно передали картини фонду художнього музею. Таким оригінальним Павло Киселиця є в своїх художніх витворах, стверджують мистецтвознавці, і запрошують чернівчан відвідати виставку митця.
Мало хто з художників додумається показати погляд людини, котра дивиться з могили в лісі, чи, скажімо, змалювати поведінку риб при відкритій кастрюлі, де вариться уха. А Павло Кисличко зумів, нехтуючи академічними канонами мистецтва. Не маючи професійної освіти, він як губка вбирав в себе різні мистецькі течії і техніки, проте не займався плагіатом, а творив своє. Не завжди зрозуміле, але дуже самобутнє. Серед робіт митця найбільше полотно присвячене чернівецьким вулицям, але не вони знаходяться в центрі роботи, а біблійні герої.
Половину композиції займає наше місто в дуже незвичному ракурсі. Ми впізнаємо знайомі будівлі і оцей же наш собор знаменитий православний, але тут воно поєднане в такому якомусь цікавому ключі інтерпретовано, що створює такий фантастичний, такий напівреальний світ, світ його уяв.
В 90-х роках, як з'ясувалось нещодавно, Павло Кисличко виїхав до Аргентини, де реалізував себе у сфері дизайну. Відшукуючи сліди самобутнього художника в інтернеті, музейники таки Наштовхнулись на інформацію про чоловіка. Світлини та статті про нього розповідають про те, що Павло до сьогоднішнього дня не зійшов з мистецької стежини і останні роки присвячує себе аргентинському театру ляльок-маріонеток. Тяжіння до об'ємних мистецьких робіт і скульптурності образів у художника спостерігалося уже в чернівецький період творчості. Він ніби малює, використовуючи клей ПВА і гуаш.
Напластовує, так накладає фарби багатошарові, створює такі об'єми, що виступає, ну, як горельєфи, тобто вже як скульптурні об'єми утворюються, наполовину виступають над поверхнею.
Це перша персональна виставка Павла Кисличко в Чернівцях. Тут представлено 20 робіт самобутнього художника. Відбулася вона без присутності автора та його друзів. Але у музейників жевріє надія, що вони таки побачать самобутнього митця, котрий останні роки активно мандрує світом. Галина Мармелюк, Микола Астафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я з вами прощаюся до завтра. Як завжди, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.